Від сьогодні в Україні нові зони карантину. В Ірані стартує другий раунд перемовин щодо катастрофи літака МАУ. Північний схід Таїланду затопило, країну захопили повені. Укрзалізниця припиняє продаж квитків у трьох містах України. Йдеться про Івано-Франківськ, Тернопіль та Хмельницький. Усе через посилення карантинних заходів. Заборона починає діяти від сьогодні. Про це повідомили у прес-службі національного перевізника. Крім того, закриють продаж квитків із залізничних станцій Дубно, Здолбунів, Славута-один, Волочиськ, Дунаївці та імені Тараса Шевченка. Через ці станції поїзди ходитимуть без посадки пасажирів, натомість висадка відбуватиметься за встановленим порядком. Бойовики двічі порушили режим тиші на Донбасі минулої доби. Сталося це поблизу Авдіївки. Противник використав гранатомети і стрілецьку зброю. Ніхто з українських військових не постраждав. У штабі кажуть, ворожі обстріли не загрожували бійцям об'єднаних сил, тому вогонь у відповідь вони не відкривали. В Ірані стартує другий раунд переговорів щодо катастрофи літака МАУ. Триватимуть вони три дні до двадцять першого жовтня. За словами заступника глави ем зе ес України Євгена Єніна, цього разу не обговорюватимуть компенсації родинам жертв катастрофи. Літак МАУ, нагадаю, збили у січні цього року. Він мав летіти із Тегерана до Києва. Лайнер упав за кілька хвилин після злету. Загинули сто сімдесят шість людей. Усі, хто був на борту. Згодом Іран визнав, що літак помилково збили військові. У Тегерані заявили, що трагедія сталася через технічні проблеми в іранському комплексі протиповітряної оборони, який визнав пасажирський «Боїнг» як ворожий об'єкт. Від сьогодні в Україні нові зони карантину. До червоної зони увійшли Суми, Івано-Франківськ, Полтава, Тернопіль, Харків, Хмельницький, Чернівці та Чернігів. За правилами, у цих містах мають заборонити роботу громадського транспорту, Т Р Ц, кафе і ресторанів. У містах, що опинилися у помаранчевій зоні, має бути заборонена робота розважальних закладів та ресторанів у нічний час, робота спортзалів і проведення масових заходів за участю понад двадцяти людей. Нагадаю, за даними МОЗ, від сьогодні в Україні жоден регіон не готовий до послаблення карантину. А в Україні зайняті майже шістдесят відсотків лікарняних ліжок, передбачених для пацієнтів із підозрою або підтвердженим коронавірусом. Найгірша ситуація у Луганській і Донецькій областях. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. Лише у Херсонській, Тернопільській, Кіровоградській, Івано-Франківській, Київській та Житомирській областях цей показник нижче за п'ятдесят відсотків.
До Львова завітав п'ятий президент України Петро Порошенко. Він подякував львів'янам за підтримку і віру в Україну, а також закликав уже цієї неділі з маскою, рукавичками та з дотриманням дистанції прийти на виборчі дільниці. Детальніше дивіться далі.
Біля пам'ятника Тарасові Шевченку сотні львів'ян прийшли на зустріч з Петром Порошенком. П'ятий президент України насамперед подякував містянам за підтримку, патріотизм та віру в Україну.
Ми з вами багато чого робили для побудови фундаменту держави, для державотворення за п'ять років з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте. І наше завдання – зробити все для того, щоб зберегти і розвинути Україну. Для того, щоб Україні потрібно було повернути справжню, професійну, проєвропейську владу. І дуже важливо, бо саме таких кандидатів пропонує Європейська солідарність.
Також Петро Порошенко наголосив на важливості місцевих виборів. Від їхніх результатів залежить не лише стан доріг, шкіл, дитячих садків чи лікарень, зазначив лідер Європейської солідарності. І не лише графік руху львівського трамвая. Це вибори про Україну, державність, членство в Європейському Союзі та НАТО. Саме тому Петро Порошенко порадив двадцять п'ятого жовтня брати засоби захисту, тримати соціальну дистанцію та йти на дільниці задля голосування.
Треба прийти на місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня. Так, з дотриманням соціальної дистанції, но обов'язково проголосувати. Місцеві вибори мають стати потужним, неначе корабельний ревун, сигналом, який дасть зрозуміти зеленим слугам, що тріумфальне шествие зеленої власті завершено. Зелень падає восени.
До влади після місцевих виборів прийдуть відповідальні люди-патріоти, відповідальні професійні люди, які знають, що і як робити. Львовом і Львівщиною буде керувати команда професійних людей, команда патріотів, яка дасть абсолютно новий поштовх нашому місту. І ми створимо комфортне життя для львів'ян. Такий буде результат місцевих виборів на Львові і Львівщині дві тисячі двадцятого року. Тому що «Європейська солідарність» – це партія львів'ян, це партія львів'ян і це для львів'ян.
Львів'яни теж висловились за оновлення влади місцевого рівня. Бажають змінити не лише депутатів, а й міського голову Львова.
Владу не тільки варто, владу завжди треба міняти. І чим це частіше, тим краще для всіх людей, і в тому числі львів'ян.
Я думаю, варто міняти владу взагалі у всій Україні, тобто е, Європейська солідарність є силою, єдиною проукраїнською, перевіреною, яка в Верховній Раді довела, що вона відстоює інтереси України. І однозначно на місцевому рівні потрібно голосувати за цю політичну силу, тому що е, ми вже знаємо, що вона Україну не зрадить. Це є основне.
Взагалі вважаю, що владу потрібно міняти набагато частіше, ніж п'ятнадцять років чи більше. Тому так, я однозначно за зміну влади в цьому місті, я і за зміну депутатського корпусу, і за зміну чинного голови міста. Прийшла на мітинг, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року я підтримую як Петра Олексійовича Порошенка, так і, в принципі, його силу.
Вона давно потрібна та кардинальна зміна, бо ми є Львів європейське місто. Ми хочемо, ну, хочемо бути незалежною державою від всього. Але щоб в нас була цивілізованість, Європа.
На закінчення Петро Порошенко разом з львів'янами виконав гімн України. Ольга Зеліско, Мар'ян Павлик, телеканал «Прямий».
Десятки тисяч людей взяли участь у черговій акції протесту «Партизанський марш» у Мінську. Невідомі у балаклавах безсистемно хапали мітингувальників. Затримали понад двісті людей, повідомляє правозахисний центр «Вясна». Проте білоруси вчаться давати відсіч ОМОНу. Кілька разів міліцейський спецназ змушений був відступати під натиском протестувальників. А у Празі протестували проти посилення антикоронавірусних заходів. Поліція водометами розігнала мітингувальників. На площу вийшли здебільшого шанувальники спортивних клубів, особливо любителі футболу та хокею. Коли демонстрація офіційно завершилася, почалися сутички із поліцейськими. За словами представників поліції, демонстранти порушили чинну постанову уряду. В акції протесту можуть взяти участь не більше ніж п'ятсот людей у групах по двадцять і всі у захисних масках. Прем'єр-міністр акцію засудив. У Китаї одразу чотири види вакцини проти коронавірусу проходять третю фінальну фазу клінічних випробувань. Про це повідомляє Reuters. Нині щеплення роблять спеціальним групам волонтерів. Останнє клінічне випробування відбувається у співпраці із лабораторіями з інших країн. Розробники припускають, що не менше два види препаратів випустять для масової вакцинації населення до кінця цього року. Однак спочатку вони мають пройти серію процедур затвердження. У Китаї вже визначили, кому робитимуть щеплення першим.
那么青岛的这 次疫情呢，再次给我们敲响了警钟。
Перш за все, ми вакцинуватимемо медичних працівників, які нині працюють на передовій.
那么全国各 地呢，在接 受境外输入病例这个呃管 理当中啊，还是 要呢进一步的 呢进行这个监督检查，看这个闭环呢是不是。
Також до цього списку потрапили прикордонники та працівники, які дезінфікують міста. Ці люди будуть першими, ми забезпечимо їх щепленням.
Північний схід Таїланду затопило. На країну обрушилися повені, десятки будинків у воді і зруйновані. У людей не вистачає їжі і речей першої необхідності. Немає і електроенергії. Через рясні зливи частина тамтешнього водосховища зруйнована. На місцях працюють рятувальники, підвозять людям воду і продукти, а також допомагають долати наслідки негоди.
คือได้ผลกระทบ คือว่า ทาง สัญจรไป มามันก็ไปไม่ สะดวกครับ เพราะ ว่าทางมัน ขาด แล้วต่อๆไป ก็ น้ำจะ ไม่มี ใช่ ทำประปาในหมู่บ้าน ครับ หรือว่าทั้งตำบลเลยครับ
Ситуація погана, всі дороги у воді, важко пересуватися. Крім того, через негоду в нас навіть недостатньо води в регіоні, щоби пити. Ми відрізані від багатьох благ.
Наступний репортер традиційно на початку наступної години, тобто о десятій. А просто зараз я ще раз вітаю своїх колег Кароліна Щон, Павло Рольник. Ранок добрий.